Приїхав на луговий тачок. І тут, не знаю, буде видно, стая щурок. Їх там більше сотні. Але розмова не про то. Якщо на соняшнику пішла протрава і вигорівша земля, тут на луговому точку все цвіте і пахне. Я вже знаю, що тут медок є. Будемо відбирати. Покажу, який. Ось так сімейки спрацювали на лугу. По бджолі набагато більше бджоли, чим на соняшнику. І меду більше. Ось так. Таке можна качати. Будь здоровий. Ще одна сімейка. Які тут рамочки. Які ж тут рамочки, яка тут краса. От на соняшнику не повезло. Зато тут відіграємося. Це гарний мед. Ось так.